Використання гральних автоматів заборонено законодавством України, але винахідливі підприємці знаходять альтернативні шляхи отримання прибутку. В ході депутатського рейду у центрі міста був знайдений заклад, який під маскою інтернет-клубу займався гральним бізнесом.
Документов никаких нету, ни на что. две тысячи девятый год, в Киеве получены, предприниматели у нас не зарегистрированы, дозволов не имеют. Вот. Э, кассу сняли, наличные деньги в кассе находятся. Человек, который якобы работает здесь, он не имеет ни паспорта, ни документов, ни трудового соглашения, то есть налоги не платятся.
На комп'ютерах інтернет-клубу були встановлені програми, що відтворюють азартні ігри. Вони мало чим відрізняються від звичних, таких як так званий однорукий бандит. За годину такої гри клієнт платив п'ятдесят гривень, наївно сподіваючись, що зможе зірвати джекпот і отримати більше, ніж уже встиг витрусити із гаманця.
Предприниматели наши стали сдавать свои магазины под интерактивные клубы. Оказывается, это очень выгодный, выгодный бизнес, потому что за каждый игровой автомат вот, предприниматель платится тысяча двести гривен, не неся никаких затрат, не имея никаких проблем, ничего. И никаких налогов никому не платя. Плюс к этому он следит за тем, что если автомат выбрасывает много денег, то вызывает специалиста, он подкручивает там, что надо, начинает меньше выбрасывать.
А позаду закладу картина ще гірша. Імпровізований смітник та туалет створюють видовище не з приємних. Що вже казати про газовий балон у приміщенні, саме поряд із комп'ютером. Чимало порушень, як для такого невеличкого закладу. Задля притягнення шахраїв до відповідальності закон передбачає застосування штрафу в розмірі восьми тисяч мінімальних зарплат, а це фактично п'ять мільйонів гривень. Леся Карпенко, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».